США покинуть Міжнародний центр з розслідування злочинів агресії проти України. Про це вони вже таємно повідомили європейські країни, які є частиною цієї розслідувальної групи. Про це сьогодні написало видання The New York Times із посиланням на джерела. Очікують, що відповідні електронні листи персонал та члени головної організації групи Агентства Європейського Союзу з питань співробітництва у сфері кримінального правосуддя, більш відомого як Євроюст, отримають сьогодні. Видання зазначає, що таке рішення є свідченням того, що адміністрація Дональда Трампа відходить від зобов'язань екс-президента Джо Байдена притягнути Путіна до особистої відповідальності за злочини, скоєні проти українців.
І про значення цього рішення для України будемо далі говорити з адвокатом, який займається збором доказів воєнних злочинів. Юрій Білоус з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Радий вас бачити, навзаєм вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до е, таких дій, е, вихід з Міжнародного центру розслідування злочинів е, агресії проти України? Які це матиме наслідки е, у такій діяльності?
Давайте скажемо декілька слів про що це за такий центр. Цей центр було створено на базі Євроюсту в липні двадцять третього року. Цей центр знаходиться в місті Гаага. Це не суд, це не якийсь державний орган. На базі Євроюсту створено центр, в якому працюють прокурори Литва, Латвія, Естонія, Польща, Україна, Євроюст і був спеціальний прокурор зі Сполучених Штатів. Що вони роблять? Вони збирали докази для майбутнього трибуналу проти президента Путіна за злочин агресії, за початок війни. Тобто ця, ця комісія була створена для того, щоб вони вже готувалися до майбутнього засудження злочину агресії. І е, сьогодні, незважаючи на те, що США з нього виходять, як ми бачимо чутки, якщо це дійсно так, е, цей центр продовжить свою роботу. Станом на літо двадцять четвертого року вже було зібрано більше двох тисяч файлів. Співпрацювало з цим центром чотирнадцять країн. Тобто те, що США вийдуть з нього, не буде дорівнювати тому, що центр припинить свою роботу. Ось це важливо сказати. Центр продовжує свою роботу, Євроюст продовжує свою роботу до співпраці з країнами, які працюють в цьому центрі. Польща, ми, Литва, Латвія, Естонія, наприклад, можуть долучатися інші країни, і вже співпрацювало чотирнадцять країн з роботою цього центру. Тому він буде продовжувати свою роботу, накоплювати ті докази, ту доказову базу, яка потрібна для засудження злочину агресії, тобто початку продовження підготовки, планування і ведення агресивної війни, застосування сили Російської Федерації проти нашої держави.
Пане Юрію, у мене просто наступне питання.
А, і
А який внесок Сполучені Штати Америки робили? Тут йдеться про фінансовий чи спеціалісти, які займалися з, зі Сполучених Штатів Америки, які теж долучалися до е, цієї справи?
До роботи цього центру долучався спеціальний прокурор зі Сполучених Штатів. Ну і ми з вами розуміємо, найсильніша країна світу, наймогутніша на сьогоднішній день, одна з чи найсильніша, їх участь в роботі цього центру давала дуже потужний, як зараз модно казати, дуже потужний сигнал, політичний сигнал для того, що дійсно президента Путіна, Росію, найвищих посадових осіб Російської Федерації буде засуджено за злочин агресії, за початок війни. Ми не говоримо про воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид, саме за злочин війни, застосування сили. Це був участь Сполучених Штатів, це був політичний сигнал для того, що російське військове політичне керівництво не залишиться непокараним за необґрунтоване і безпідставне ведення агресивної війни, початок цієї війни. Тому, звісно, відповідаючи на ваше питання, перше, як розцінювати зараз? Розцінювати як негативний політичний сигнал. Я думаю, що внесок, ну точно Сполучені Штати робили свій внесок, який, це треба, мабуть, більш фаховіше спитати у Офісу Генерального прокурора. Але те, що вони виходять, якщо вони виходять, це, це поганий політичний сигнал для нас. Тому що вони, знову ж таки, демонструють своєму світу, що е, застосування сили можливе і покарання можна уникнути за початок і ведення агресивної війни. Я вам більше того скажу, щоб не лякатися від цієї ситуації, що нібито ось США на сто відсотків все підтримували, а зараз вони нічого не підтримують. Ні, це, це також не так. США протягом всього періоду після вели... початку Великої війни не в повному обсязі підтримували е, створення, ідею створення спеціального трибуналу за злочин агресії. Вони підтримували якісь гібридні, е, гібридні типи трибуналу, е, до яких може було би дуже багато питань щодо, щодо легітимності покарання Путіна, можливості його дійсно заарештувати, дійсно посадити на лаву підсудних і до легітимності тих рішень, які прийме цей спеціальний трибунал. Тобто ви ж розумієте, що Сполучені Штати – країна, яка постійно веде, велика країна, міцна країна, впливова країна, яка веде різні війни в різних куточках світу. І тому створення спеціального трибуналу проти Росії за початок війни – це також створення прецеденту, за яким може бути колись покарано якихось керівників Сполучених Штатів, інших відомих країн, які розв'язували чи розв'яжуть колись якусь війну, як би вона називалася, військовою операцією, обмеженою, спеціальною і так далі. Збройний конфлікт – це збройний конфлікт, війна – це війна. Тому це поганий політичний сигнал для нас.
І варто... І, пане Юрію, не варто забувати, я теж нагадаю нашим глядачам про те, що одинадцятого Лютого цього року на сайті Білого дому з'явився додаток до указу президента США Дональда Трампа про санкції США проти Міжнародного кримінального суду, у якому офіційно повідомляється, що прокурор Ем Ка Ес Карім Хан, який видав ордер на арешт Путіна, потрапив під санкції. Власне, чи можна це порівняти, такі кроки, як до загальної стратегії Сполучених Штатів Америки щодо розслідувань міжнародних злочинів?
Я думаю, да, що ці кроки не випадкові, і це практика великих держав насправді. Тут вони демонструють світу дуже негарну практику зараз, Сполучені Штати я маю на увазі. Тобто, коли було потрібно, Міжнародний кримінальний суд був, коли це було політично потрібно, вони багато говорили про притягнення росіян до відповідальності за воєнні злочини. І насправді вони зробили великі прогресивні кроки співпраці з Міжнародним кримінальним судом з Гааги, тому що санкції були вже і раніше, і там дуже складна історія взаємовідносин. Вони не визнають Римський статут і Міжнародний кримінальний суд. І зараз, коли вони накладають санкції, а це паралізує абсолютно роботу, співпрацю Міжнародного кримінального суду Сполучених Штатів щодо наших воєнних злочинів, вірніше, щодо воєнних злочинів тут в Україні, скоєних росіянами. І це, звісно, політика, видно, що це, скоріше за все, це політичні кроки, послідовні політичні кроки, кроки, які реалізує, які реалізує Сполучені Штати Америки, і які дійсно підривають довіру людей до ефективності міжнародних інституцій захисту прав людини. Ось що найголовніше висновок. І це б'є... У мене зараз судове засідання через півгодини по воєнних злочинах. О десятій було засідання по воєнних злочинах. Це Ірпінь. Це все злочин росіян в місті Буча. І ось ці такі рішення б'ють на, на довіру людей до міжнародних інституцій, до великих держав і б'ють по їх надії на справедливість, їх надії на те, що злочинців буде покарано, злочинців буде притягнуто до відповідальності. А цей центр, який е, працює в Гагі, в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд з міста Гаага, це ж все питання невідповідальності якогось е, там Василя з Оренбурга е, чи з Ярославля. Це питання відповідальності найвищих, тих, хто прийняв рішення іти в Україну, стріляти е, в Україні, наносити удари в Україні, заводити туди, туди е, Збройні сили безпосередньо на землі, їхати туди танками. Ось, і це дуже велика складова тієї справедливості, на яку, на яку всі ми розраховуємо в Україні, і особливо ті люди, які постраждали безпосередньо, родичів, яких вбили. Я сьогодні маю два судових процеси, як сказав, і е, люди втратили, я представляю людей, родичів, яких вбито було росіянами в березні двадцять другого року. І, звісно, це удар по них також, тому що окрім засудження там ординарних росіян, звичайних, вони би, вони, я, ми, всі з вами хотіли би засудження президента Російської Федерації, хотіли би засудження керівників найвищого гатунку, які керують цими рішеннями, які приймають рішення, які призводять до таких от наслідків. І тому ось ця така політика подвійних стандартів.
Не підвести потім ось цих людей. Власне, щоб згаданих вами людей не підвести, якраз тому питання притягнення до відповідальності воєнних злочинців, яким є, зокрема, Владимир Путін, визнаний, який отримав вирок Міжнародного кримінального суду.
Да.
І це питання має бути принциповим. Пане Юрію, ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Юрій Білоус, адвокат, який займається збором доказів воєнних злочинів, був з нами на прямому зв'язку.
Ми